Салют, піпле, в попередній раз ми дивилися за недосвідченим гравцем, який має ранг легенда, і, дивлячись за його помилками, спробували визначити, чому в нього не виходить підняти ранг mythic. В цей же раз ми будемо дивитися за сильним гравцем, який має ранг сто дві зірки в соло рангові, топ тридцять шість ван ван світу і вінрейт вище шістдесят відсотків. Аналізуючи його гру, спробуємо визначити, як йому це все вдалося. Та перед початком основної частини попрошу вас поставити вподобайку під цим відео, підписатися на канал, а також написати в коментарях свого улюбленого персонажа і чому саме він вам подобається. А тепер поїхали! На таймері хвилина сорок, нічого цікавого на карті не відбувається, рахунок у Ван Ван один один. Розмін по ХП не дуже вигідний, тому як Ван Ван зробила помилку, не закупивши собі штани на захист. Думаю, допущена ця помилка в силу того, що гравець недооцінює ворога, тому як на момент запису гра відбувається на рангові легенда. Тому як Ван Ван недооцінила кількість шкоди, яку може нанести їй Ханабі, вона відлетіла на фонтан. Мансить позиціонується вона непогано, але їй просто не вистачило часу реакції, щоб щось встигнути зробити. Можливо, якби Ван Ван закупила собі нагрудник або штани на захист, а також правильно розраховувала свої можливості, то вона б вижила. Зверніть увагу на ротацію, з таких кущів в нього доволі таки хороший огляд, а також він легко зможе застати Ханабі зненацька, якщо вона вирішить піти біля зеленого кріпа або зайде занадто далеко на лінію, щоб побити кріпів. Але побачивши, що Ханабі немає ні під вишкою, ні біля зеленого кріпа, він вирішив продовжити фармити, щоб не гаяти свого часу. В цій ситуації відступити і повернутися додому було єдиним правильним рішенням, на мою думку. На жаль, в даній ситуації Ван Ван ніяк не допомогла б Едіт вижити. Як ми бачимо, Ван Ван знову займає ці кущі, з яких буде зручно зробити засаду на Ханабі, але було б варто перевірити ці кущі першим скілом, на випадок, якщо там можуть сидіти Фрея разом з Лої або ще хтось.
Як ми бачимо, засада спрацювала, і Ван Ван відправила Ханабі до себе додому на фонтан. Тепер вона обирає єдине правильне рішення – продовжити фармити і пушити вишки, тому як всі вороги на черепахі, яка на протилежній лінії. Навіть переглянувши такий невеличкий фрагмент, ми можемо зробити висновок, що міт безсмертні теж роблять помилки, бо вони не надлюди, і щоб грати як вони, достатньо просто аналізувати свої ігри, думати, як можна менше помилятися. Карміла разом з Ханабі хочуть закрити Ван Ван, але вона зайняла доволі таки зручну позицію, з якої може побачити, що Карміла заходить до неї в кущі і може вчасно відступити. Тут Ханабі знову зіграла доволі необережно, через що Ханабі змогла влаштувати для неї засаду і легко забрати. Карміла не змогла добити Ван Ван, тому як Едіт доволі таки вчасно підтягнулася. Тепер вже Фрея допускається помилки, влетівши один в чотири і дозволивши себе закрити. Синя команда має доволі таки велику перевагу як по вишкам, так і по золоту. Подивимося, як вона це реалізує. Побачивши Кармілу, Ван Ван не спішить до неї летіти і стакатися, тому як поряд по-любому може бути Ханабі, та й ульта в неї ще не готова. А Едіт, в свою чергу, непогано влітає, застанивши Кармілу.
Your team destroyed a turret.
Ван Ван не дуже спішить повертатися додому, не дивлячись на своє низьке Х П, тому як поряд є Едіт, яка її в будь-який момент зможе підсейвити, а також можна відновити Х П, забиравши кріпів. Залишитися фармити і нарощувати свою перевагу буде доволі таки правильним рішенням, на відміну від того, щоб повернутися додому і просрати просто сорок секунд свого часу ні на що. Тут Ван Ван трішки лишнє переагресувала, коли поряд є Карміла, але їй пощастило, через що вона змогла відступити в безпечне місце. А тут вже Карміла недооцінила Ван Ван, спробувавши її добити, коли в неї є ульта. Непогана ульта від Ван Ван, хоч і кіл дістався не їй, але вони забрали лісника. Також вона бачить, що Лої зараз вже її настакала, і лізти до неї під башню буде помилкою, тому вона відступає. Замість того, щоб шаритися і втрачати час, синя команда вирішує забрати лорда, користуючись тим, що вони забрали ворожого лісника і зараз знаходяться в положенні п'ять проти трьох. Гравці з нижчим рівнем гри зараз би ходили, фармили б ліс.
Shut down. Godlike.
Тут же варто було б відвести лорда відступити, тому як Джой їх занадто сильно продамажила, через що вони не можуть нормально продовжувати fight. Тут їм, звісно, щастить, що Ван Ван змогла добити лорда, але могло б не пощастити, і різко їхнє домінування змінилось би різким сосанням. Можна було відступити, відхилитися і продовжувати штовхати лінії, фармити і нарощувати свій потенціал, але вони забрали лорда, розмінявши це на життя двох своїх союзників. Звісно, було помилкою дати Фреї застати себе зненацька, але Ван Ван на чистій удачі і на скілові змогла перемансити їх і забрати двох. Тут Ван Ван вже трішки не пощастило, тому як Джой вбити без магічного захисту задача нереальна. Варто було б відступити і дати Едіт її добити. Гарна ульта від Ван Ван, нічого не скажеш, а помилка червоної команди в тому, що їм варто було б зараз закритися в захистові, тому як в них доволі таки жорстке відставання. А зараз вже помилки допустилися сині, які віддали всі контролюючі кнопки в Джой, яка має антиконтроль під другим скілом. Не варто отак без інфи застрибувати в рандомний кущ, але добре, що поряд був Інь, який все вирулив. Люнокс разом з Ван Ван вирішили швидко закрити лорда, поки Фрея знаходиться на протилежній лінії, а союзники відволікають решту противників. Але забирати лорда без смайта все одно діло ризиковане, тому як в них є Лої, яка може тепнутися в кущ і зробити бруд. І я не вважаю, що дуже вигідно розмінювати експлейнера і лісника на лорда і Ханабі. Тут же Ван Ван може дозволити собі трішки лишньої агресії, тому як закупила щит Атени, але ультимейт, як по мені, був використаний даремно. Ван Ван поступила розумно, вирішивши штовхнути пачки посилених крипів, поки її союзники без всякого сенсу дохнуть на протилежній лінії.
We can still win.
Тут же ж вона вирішила зловити Луї на помилці, пожертвувавши трішки своїм ХП, тому як може це собі дозволити з щитом Атени, а коли нічого не вийшло, відступила. Попередньо можу лише сказати, що варто було б ще тоді зібратися всім разом на лорда, а не дохнути по одному, щоб його реалізувати, а то так, що був лорд, що не було. При цьому наближається лейт, де перефарм зовсім не має ніякого значення, а значення мають тільки вишки.
Our turret has been destroyed.
Тут справді була хороша ініціація лапу-лапу, але Ван Ван допустилася помилки, влетівши занадто рано, через що отримала занадто багато шкоди, і для Джой було не проблемою її добити.
An enemy has been slain. You have slain an enemy. Ally has been slain. Okay. Shut down.
Аналізуючи цей файт, можу лише сказати, що Ван Ван дуже не вистачає злобного рику, щоб пробивати ту саму Кармілу, а також противники, тобто червона команда, зайняли занадто розтягнуту позиціонку, через що двох з них Ван Ван без всякого супротиву змогла закрити по одному, а вижившим доводиться повертатися додому і ждати, поки синя команда забере лорда і закінчить катку. Ще й Джой, один з найсильніших персонажів червоної команди, допускається помилки, атакувавши Ван Ван один на один, при тому, що в неї є магічний захист, через що відлітає майже на хвилину. А Ван Ван в свою чергу недооцінила, яку шкоду може нанести Фрея за лічені секунди в лейті. Через такі повороти гра доволі таки сильно затягнеться, тому як закінчити катку без стрілка, навіть з лордом, буде доволі таки проблематично. Тут же ж Ван Ван допускається ще однієї помилки, пробуючи завершити катку, поки вороги і союзники зайняті файтом. Але як ми бачимо, на карті Ван Ван може побачити тільки Фрею і Кармілу, решту не видно, тому це було доволі таки ризиковано. При тому, що її команда повинна битися без стрілка, що дуже тяжко в лейті. Та й замість того, щоб просто взяти і відступити, раз нічого не вийшло, вона вирішила файтитися, через що знову другий раз підряд без всякої користі відлетіла. Навіть стозіркові гравці можуть допускатися дуже грубих помилок, особливо коли недооцінюють своїх супротивників.
Ally has been enemy double kill. Enemy triple kill. Shut down.
Дійсно дуже непоганий ультимейт від Ван Ван, через що вона змогла виправити трішки ситуацію для своєї команди і дозволити ще трішки пограти. Але, як ми бачимо, Рику їй дійсно дуже не вистачає. На її місці я б продав би говорячого з вітром і купив би собі рик. Відчайдушна спроба забрати лорда без смайту закінчилася для них успіхом, але могло б і не пощастити. Вони вирішили понадіятися на те, що Лої не полізе одна проти двох. Коли йде лорд і є можливість закінчити катку, отак лазити без всякого прикриття по невідомим кущам доволі таки груба помилка, але їй щастить, що противники вирішили окопатися на своїй базі і нікуди не лазити.
An enemy has been you destroyed a turret.
Ось, можна сказати, і все. Після невдалого файту противники втратили трьох своїх персонажів, які могли б відбити крипів, а залишилися ті, хто крипів відбити не зможе. Залишилося тільки закінчити катку. І смерть Ван Ван тут уже не сильно значна. Тут можна вже закінчити чисто за рахунок того, що йде дуже багато крипів і лорд. Тож, ось така ось у нас сьогодні вийшла каточка. Як ми бачимо, міт безсмертний грає не так погано, як легенда, але й далеко не ідеально. Коротше кажучи, досягнути такого ж рівня гри не так і складно, як здається. Чи ви не згодні? Напишіть про це в коментарях. Дякую всім, хто додивився до цього моменту. Якщо відео вам дуже сильно сподобалося, ви можете мене підтримати одноразовим донатом на картку. Але в першу чергу завжди донайте на Збройні Сили України. Слава Україні! І дякую за увагу. До побачення!